Так, друзі, всім вітання. Сьогодні ще покажу вам такий комбайник, який у нас є в наявності. Це John Deere одинадцять сімдесят сім S два, дев'яносто перший рік випуску. Комбайник в суперовому стані для тих, хто шукає ідеал. Комбайник не потребує ніяких ремонтів. Заправили, поміняли масла, фільтра і поїхали в поле. Зараз покажу, розкажу по ньому детальніше. Він е, ніде не побитий, не пофарбований, ніде нічого не полопано, не поварено. Все повністю в оригіналі. дві тисячі, дві тисячі сто годин напрацювання. Комбайник як лялька. Жаточка чотири двадцять, шумахер чотири двадцять захвату. Е, в комплекті до неї візок, е, запасна коса, е, стеблепіднімачі, е, форкоп, прицепне, все є повний комплект. Подивіться на стан жатки. Все рівненьке, ніде нічого не побите, не погнуте. Подивіться на стан пальців. Вони ще в фарбі і вони як новенькі. Тепер диві-, подивіться на стан сегментів. Всі сегменти в суперовому стані. Нічого міняти не потрібно. Пальці, сегменти, все супер і запасна коса в комплекті. Піднімачі є в комплекті зняті. Е, шнек рівненький, ніде не погнутий, не побитий. Має ця жатка плоске, повністю плоске днище. Ця сторона теж, бачите, рівненька. Тут в проблемних їхніх місцях нічого не погнуто, не поварено. Зараз відкрию. Це є вісімсот чотирнадцятий шумахер.
І ось так все виглядає тут. Ніде нічого не фарбовано, це все оригінальна фарба. Ремінь в суперовому стані, запасна коса там теж хороша. Всі зірочки, цепи, все скрізь супер стан. Кріплення редуктора теж ніде нічого не полопано, не поварено. Редуктор сам не розбитий. Жаточка тут цього комбайника як нова. Оберти мотовила переводяться електрично кнопочкою. Має е, підйом мотовила, висув мотовила, довгу наклонну камеру, е, реверс наклонної камери, е, довгу вигрузну трубу, е, кондиціонер. Кондиціонер заправлений, працюючий, робочий. Так само зверніть увагу, тут фарба ще на мотовилі не витерта. Е, і має камеру заднього виду. Там монітор є в кабіні, теж вона працює. Резина суперовий стан. По боках ніде ніяких ні тріщин, ні порізів. Подивіться, в якому стані наклонна. Зверху теж рідко коли зустрінете, щоб воно тут було нічого не поцарапане, не пофарбоване. Понизу. Міст, бортові. Все в суперовому стані. Коробка там ніде нічого не розбиралось, не розкручувалось. Циліндрики сухенькі, ніде нічого не тече. Реверс наклонної працює. сімдесят сім ес два. Привезений цей комбайник з Німеччини. Ось такий вигляд. Тут відразу зверніть увагу, зірочка вигрузного шнека, вона ще у фарбі. Одна, друга, третя. Все як новеньке. Е, тут ніде нічого не протерто, не реставровано, не прогнивше.
Ремінь барабана оригінальний, в ідеальному стані. Ніде нічого не полопано. Виробітки по шківах теж немає. Гідравлікою переводиться оберти барабана. Теж по гідравліці, по варіаторах нічого ніде не тече. Ось такий стан по коробці. Бачите, що нічого, зараз приближу, нічого не розкручувалось. Грохот там теж в суперовому стані, не ржавий. Має е, муфту тріщотку на вал соломотрясів привод. Тобто, коли заб'є соломотрясів, вже їх не погне. Цей ремінь теж суперовий стан. Бачимо, що ще Джонік оригінал. Всі ремні тут по комбайну повністю всі ремні як новенькі. Всі оригінальні, ще його рідні і ніякі не полопані, не подерті. Цей ремінь теж бачу. Гарний стан. Пилюці. Так, покажу по загальному вигляду. Підклад під колеса. Розпилювач закидається на амортизаторах легенько однією рукою. Переводяться ці лопасті, переводяться, там електромоторчик стоїть, і кнопочкою з кабіни собі регулюєте е, розсівання січки. Ніде комбайн позаду теж не погнути, так як це серія ес два, е, вже рычаг виведений сюди наружу, по січкарні нічого не розбиралось. Е, в даний момент падає у нас на солому, переводимо рычаг в цю сторону, йде на січкарню, працює січкарня, нічого не потрібно не знімати, не ремнів накидати. Просто рычажок перекинули і у вас знову січкарня виключилась, падає солома на, на землю. Так, балка. Балка ціла, ніде не поварена. Е, форкоп оригінальний.
Все повністю є. Е, датчики втрат. Е, датчики втрат на соломотрясах. Соломотряси всі ціленькі, оригінальні, ніде нічого не полопано, не поварено. Ще бачимо, є прокладки для регулювання на дерев'яних цих. Вал оригінальний. Люфту на соломотрясах практично немає. Е, так, решетний стан, решетна рамка. Ніде нічого не полопано, теж не поварено. Все в оригіналі. Комбайник дійсно для тих, хто шукає суперстан, ідеал. Тут комбайник тому відповідає. Там камера заднього виду. Має труба вигрузна довга, має ось таку вм'ятинку, але шнек не черкає, ніяких лишніх вібрацій чи ще щось немає. Диски. Подивіться стан дисків, це диски не фарбовані. Ще, мабуть, що може крутились, може не крутились, але такі вони приїхали в такому стані. От, резина Goodyear теж його рідна, мабуть. І, і теж без, без тріщин. Ну, щось там мінімальне де-не-де появляється, але резина тут ще вся по колу в супер стані. О, підклад, бачу, навіть з цієї сторони два підклади є. Е, так, ходімо, ага, відкриємо зараз. Ось так його вигляд загальний. По всіх бляхах він рівненький. Підножка рівненька. Е, зараз відкриємо тут. Ось так. Ходові ремені, подивіться на їхній стан. Вони як нові, і вони ще є оригінальні. Зараз знайду. А ось є. Бачимо Джонік, оригінал, просто стан як нові. Е, на січкарню теж супер стан, теж він є оригінальний. Номер от там пише John Deere.
По двигуну скрізь все сухо понизу. Е, ну, відповідно, цей е, нижній теж суперовий стан. І теж він оригінальний. Де? Ага, отут. Вже надпис стерся, але видно. Так, труба, циліндрик ціленький, ніде нічого не вирвано, не тече. Е, барабан, видно, нічого не розбиралося по цих всіх на жатку. Ремінь теж гарний. Е, привідний теж супер стан. Підшипник, вал соломотрясів, бачимо, що ще не розбиралось. Е, так, понизу з цієї сторони покажу. Все ціленьке. Віялка, подивіться, в якому стані. Теж ніде нічого не ржаве, не витерте. Тут теж грязне, але видно, що воно не ржаве. О. Цей комбайник навіть не митий, нічого з ним не роблено. Отак, як він приїхав за кордону, так він і є. Е, є відеоогляд з тижнів два чи три, мабуть, я на канал закидав, як оглядали цей комбайник за кордоном. От. Він в такому стані стояв, стояв в гаражі. Е, так. Ходімо ще на іншу сторону. Е, покажу двигун. Е, двигун в даного комбайника е, сто шістдесят кінських сил. Підножка теж, бачите, фарба ніде не витерта. Поверху не полопано нічого, е, не поварено. Радіатор оригінальний, ще рідний. Турбіна, бачите, пилюка. Пилюка сухенька, ніякого масла. Е, кондиціонер заправлений, робочий. Зверніть також увагу, привідний ролик, ще на ньому фарба, що включає молотарку, прижимний, вихлопна.
сто шістдесят коней, чотири двадцять жатка, при бажанні є також в суперовому стані жатка чотири вісімдесят, при бажанні можемо докомплектувати чотири вісімдесят. От. Тобто на вибір або чотири два, або чотири вісім. Ось такий в нього вигляд. Ходімо далі. Так, відкрили бункер. Подивіться стан бункера. Верхній шнек ще у фарбі. Сам бункер теж, бачите, в якому стані. Так. Закриваємо і ходімо до кабіни. Ой, так, ось така жаточка. Рівнесенька, ніде не погнутий ні шнек, ніде нічого. О, так. І ось такий у нас вигляд по кабіні. Оригінальна сідушка, не порвана. Тут трошечки відстала вже від жари обшивка, її треба підклеїти. Ця задня. Так, ці всі обшивочки ціленькі, ніде нічого не порвано. Це ще пленку не здерли, та що була з заводу, і треба феном прогріти і здерти. Е, так, кнопка, зверніть увагу, ніде нічого, кнопочки всі ціленькі, не затерті. Запускається суперово, кондиціонер працює, якесь радіо є, камера задня погано передає через телефон, камера задня працює, всі датчики, все працює. Зараз запустимо, прокрутимо його. Е, оберти вітру переводяться кнопочкою, е, оберти мотовила переводяться кнопочкою, е, оберти барабана переводяться гідравлічно, е, підйом опускання жатки, пам'ять жатки, е, підйом мотовила, висув мотовила, Це відкидається гідравлічно вигрузна. Включається машина, жатка і вигрузна. Так, запустимо зараз машину. Відразу запускає, запускаються датчики аварійності. Так, показує оберти барабана, оберти вітру і оберти двигуна. Тут переключається. Це перше положення буде показувати швидкість молотіння. Також жаточку запустили і додаємо газу. Всі датчики погасли, працюють. Максимально тихо все працює, немає ніяких посторонніх звуків. Ось такий комбайник, тобто заправили, поміняли масла фільтра і поїхали в поле. Кого цікавить, телефонуйте, телефон вказано. Маємо також ще два таких сімдесят сьомих. Тому кого цікавить, звертайтесь. Так, ще зараз включив, покажу, як працює реверс. Так. По комбайнику працює все. Всі кнопочки, все, що має працювати, працює повністю все. Сигнал працює, світло, е, мигалки, повороти.
Працює все. Ось так виглядає вигрузка. Тому, кого цікавить такий комбайник, телефонуйте, приїжджайте, оглядайте. Е, ще також хотів показати на жатці глазки. Бачите, вони ще на закльопках оригінальні і також без виробітки. Це все говорить про напрацювання даного комбайна. Так. І ще, мабуть, я не показав зірочки в елеваторах. Ось так виглядають шкребки. Гарні зірочки, дивіться, рідна, в суперовому стані. Ці планочки не протерті, шнек там суперовий, не гострий. Вже десь попала вода, вже зразу кинулась ржавчина на свіжий метал. Ось так. Все, всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Зараз до нас ще під'їде домінатор сорок вісім ес, три метри жатка, четверка Перкінс, гідравлічна вигрузна, дев'яносто перший рік, вже нова есочна кабіна з напрацюванням тисяча шістсот годинок. Там теж комбайник лялька. От. Тому, кого цікавить, можете телефонувати, він зараз за декілька днів буде.